В такий чудовий, сонячний, осінній вихідний. Куди варто поїхати? Правильно, в своє рідне село, до рідної домівки, де тебе завжди чекають, де пройшло наше дитинство та юність. Не знаю, чи у всіх так, а в мене в таку пору завжди накриває ностальгія. Тому дорога, музика, сонце і поїздка додому. Як традиція, зупинка на каву. Я думаю, так багато хто робить. А на заправках кава особливо смачна. Допиваємо кавусю і рухаємось далі. Вам не здається, що за містом все набагато швидше жовтіє? Ізюмінка всієї поїздки – бруківка. Це як перевірка ходової в автомобілі. І як люди їздять по цій дорозі кожного дня, не розумію. А це, так би мовити, місце зустрічі. З цього місця в дитинстві виглядала автобус, яким мали приїхати моя бабуся з міста. Ну хіба не гарно? Ці безкраї поля в поєднанні з кольорами неба. А це, власне, з'їзд на польову дорогу, яку зробили місцеві мешканці. Цією дорогою ходила дев'ять років. Автобус їздив дуже рідко, а потім і взагалі рейс в село відмінили. Така дорога довжиною майже чотири кілометри. Проте для мене це все одно гарно. А особливо в осінню пору. З'їхали на польову дорогу і можемо спокійно рухатись далі. Ну чим не асфальт? Зараз на полі косять соняшник, тому трішки збільшився рух на дорозі. Ми роз'їхались, звичайно, але як їжаки в тумані. Зустрічаю дорогих гостей. Щастю немає меж, всі чекали смаколиків. Така довольна мордочка. Першим ділом біжу дивитись бабусині квіти. Хризантеми я обожнюю. Іду на город, на якому все дитинство працювали. Ех, були часи. Якраз сезон збору гарбузів.
А горіхи! Пам'ятаєте чорні руки? Смак молодих горіхів, як зараз пам'ятаю. І куди ми тільки за ними не лазили. Фотографую все і всіх. Кури теж попали в кадр. Дари осені. Який яскравий колір. Готова з'їсти ціле відро. Назад повертаємось на заході сонця, коли все навкруги особливо гарне. В такі моменти ностальгія ще більша. Обов'язково заїхали на каву, де зустріли наших постійних друзів. Живуть вони тут вже не один рік. А цей місцевий собачка, ну така вже милота. Така солодка булочка. Таке відчуття, що листя на деревах по дорозі назад стало ще жовтіше. Дійсно стало помітно осінь. В місто ми вже заїхали в сутінках. Зрозуміли, яке місто?